Прошу, п'ять тисяч гривень.
Мужчина, а откуда вы засланы? Мне интересно.
Так, на церкву.
Приїхали провоцировать?
Незалежний журналіст.
Незалежний ж не я бачу, на, ві- на відео знімаєте.
Маю право.
Все правильно.
Хіба погано? Як доказ того, що дають благодійні внески на, на церкву.
Так, Швінчак Ніна Іванівна. Просила громада на лікування, да?
На лікування, бачиш?
На лікування п'ять тисяч гривень, прошу. Будьте здорові, всього найкращого. Так, ще одне. Ми допомагаємо всім учасникам АТО. Це дуже таке болюче питання, тому що нам подають списки військкоматів.
Я думав, вже нічого просити не буду.
Декілька накладок. Нам подали списки по вашому селу е, Орджихівське. Є такі? Можна вас? Три тисячі гривень. Хай береже Бог, хай буде здоровий. Але е, я прошу.